Брекети чи елайнери?
І брекети, і елайнери.
Металеві чи керамічні брекети?
Металеві краще.
Ставити брекети в одинадцять років чи в двадцять п'ять?
Можна і в одинадцять, можна і в двадцять п'ять. В одинадцять буде трішки простіше.
Пластинки чи трейнери?
Пластинка.
Видимі брекети чи лінгвальні?
Видимі.
Видаляти зуби мудрості до ортодонтії чи після?
Краще видаляти до початку вирівнювання. Інколи бувають випадки, що ми видаляємо в процесі вирівнювання.
Лігатурні чи самолігуючі?
Самолігуючи, але результат можна зробити і тими, і тими.
Пити каву з елайнерами чи без?
Краще знімати.
Півтора роки з брекетами чи два роки з елайнерами?
Ну, дивлячись, який пацієнт. Комусь легше знімати капи, хтось не хоче про це задумуватись і хоче встановити систему, і йому так буде простіше. Тому від пацієнта залежить.
Чистити брекети електричною щіткою чи звичайною?
Можна і звичайною, можна і електричною, кому як зручно. Головне добре вичищати.
Залишатися з нерівними зубами чи підписатися на CITYSMILE і діяти?
Підписатися та почати діяти.